Вітаю вас, мої любі малята, у нашій творчій майстерні. Сьогодні ми з вами намалюємо ось таку чарівну автівку, яка має назву вантажівка. А цю автівку дуже легко намалювати завдяки двом формам. Це прямокутничку та кружечку. І прямокутничків, і кружечків у нас три. То вам я зараз розповім, яким чином ми це зробимо. Нам для цього знадобляться ось такі інструменти. Аркуш білого паперу, будь-яка коробочка з лікарської рослини, ось, водичка, клей П В А, фарба гуаш трьох кольорів, крупа та пензлик. Розпочнемо роботу з наступного. Ми маємо з вами намастити водичкою пензлик та зафарбувати одну частину коробочки. Бажано сильно фарбу не розбавляти водичкою, для того, щоб наш малюнок був рівномірний та його не прийшлось дуже сильно замальовувати. Ось таким чином ми намалювали. А тепер прикладаємо посерединці нашого аркуша. Притискаємо, відкриваємо. Ось такий прямокутничок у нас вийшов. Якщо десь щось вас не влаштовує, ви можете обережненько фарбою домалювати. Тепер нам треба одну сторону нам замалювати фарбою синього кольору. Це у нас буде кабіна. Притискаємо. Спочатку вертикально тримаємо, притискаємо, тримайте аркуш. І знову намастимо фарбою, прикладаємо. Тримайте листочок обома пальчиками зверху і знизу, щоб він не тягнувся за коробочкою. Дивіться, те, що у нас з вами вийшло з білими недофарбованими місцями, ми просто розтягуємо красочку.
Ось така кабіна водія у нас вийшла. Майже готовий наш малюночок. Але нам не вистачає для автівочки ще колес. Беремо будь-яку кришечку і ми наносимо фарбу чорного кольору. Прикладаємо, покрутили трішечки, трішечки, а потім знімаємо. Дивіться, який кружечок у мене вийшов. А тепер нам треба зробити два а, колеса. Якщо щось вас не влаштовує, ви трішечки розтягуєте фарбочку. Це дуже легко та швидко. І ось така чарівна автівочка у нас з вами виходить. Але у мене ще є така пропозиція. Автівка, вона перевозить у нас великогабаритні та важкі грузи. То зараз ми додамо нашій автівці ще й груз. Таким чином ми беремо клей П В А і його сильно не розтягуємо. Клей має бути залишками. Це необхідно для того, щоб крупа, яку ви будете наносити, насипати, вона залишалась і фіксувалась дуже добре. Беремо, посипаємо будь-яку крупу, яка у вас є. Це може бути і манна крупа, і ячнева крупа, як в моєму випадку, і гречана крупа. Поки фарба у нас буде не зовсім висохне малюнок, і фарба буде у нас ще волога, то вона приклеїться до фарби. І бажано її у зворотньому зверху ось так стряхнути. І дивіться, ось така чарівна автівка у мене вийшла. Тепер у мене дві таких автівки. То пропоную вам поповнити наш автопарк і виготовити ще таких чарівних автівок. А з чим вони будуть? Який груз вони будуть перевозити? Буду чекати ваших малюнків і з задоволенням ми розмістимо в наш міні-автопарк. До побачення, до нових зустрічей!